Вітаю вас, друзі! Ось і розпочався новий тиждень, і здавалось би, що якихось таких кардинальних змін на цьому тижні не буде, що навряд чи ми можемо очікувати на так званий несподіваний поворот. Так, лунають чергові заяви з Білого дому, зокрема була вчора, що буцімто цей тиждень буде вирішальним, що він буде ключовим, що якщо на цьому тижні не буде прийнято рішення, то США начебто вийдуть з перемовин. Але подібні заяви ми вже чули. Так, лунають чергові заяви від президента США Трампа, який знову погрожує, вимагає від Путіна припинити удари по Україні і підписати мирну угоду. Кремль, в свою чергу, також несподівано не поводиться, він повністю ігнорує усі погрози президента США і продовжує обстрілювати Україну. Як сьогодні вночі він обстрілював Україну шахедами, так і вранці, одразу після заяви Трампа, натякаючи йому на те, що Кремль в цілому серйозно до них не ставиться, і що Путін начебто нічого не боїться. Проте найцікавіше – це сьогоднішні заяви з Москви. В першу чергу пролунала заява від Пєскова, речника Путіна, який повідомив, що Російська Федерація чекає від України сигналу про готовність відновити прямі перемовини. В другу чергу є заява від Лаврова, який заявив, що буцімто м'яч на переговорах щодо миру на боці України, але Київ не демонструє договороздатності. І під такою так званою крилатою фразою «демонстрація договороздатності» Лавров має на увазі те, що Україна має погодитись на путінський ультиматум. І сьогодні він озвучив так званий імператив врегулювання. Це те, що Україна має перед початком цих прямих перемовин погодитись на визнання Криму та Луганської, Донецької областей буцімто російським. Очевидно, що Україна це не піде, і тут ніякого такого раптового несподіваного повороту в цьому немає. Усе це ми вже бачили і чули неодноразово. Путінський ультиматум ми чули ще 14 червня минулого року, 2024-го. Але сьогодні російські ЗМІ опублікували гучну заяву Путіна, звернення Путіна. І не лише російські, а й міжнародні. Адже сьогодні Путін офіційно так відкрито подякував КНДР за солдатів і зазначив, що вони віддали життя за Росію. І це перше фактично визнання Росією, що на її боці воюють солдати КНДР. І тут що важливо, що є уже фактично миттєво одразу з'явилася реакція зі США, де Державний департамент США висловив занепокоєння. Тобто ми побачили те саме, що було і при Байдені, що Держдеп США у таких подібних ситуаціях висловлює занепокоєння. Цього разу не глибоке, не така дуже глибока стурбованість, схвильованість, а просто занепокоєння. Водночас пролунала заява з Північної Кореї, як від самого лідера Північної Кореї, так і від корейської влади, північнокорейської, яка підтвердила, що направила свої війська до Росії, щоб воювати проти України. І що це буцімто відповідно до договору про взаємну оборону. І це насправді важливий момент, такі заяви як з РФ, так і з КНДР. І, безумовно, Путін підвищує ставки.
В свою чергу російські пропагандисти сьогодні активно піарять північнокорейських солдатів. Зокрема, російське Міноборони показує кадри бойової підготовки північнокорейських солдатів, і такий піар йде повним ходом. Але російські пропагандисти пишуть, що Путін начебто сьогоднішньою своєю заявою з одного боку підтвердив, що місія північнокорейського спецназу в боях ЗСУ завершена, і що буцімто подальша участь військових з КНДР неможлива, тому що це може за собою потягнути чергові санкції з країн Заходу, і Кім Чен Ин на це не піде. Але пропагандисти в цей же час пишуть, що на тлі таких заяв Путіна Трамп готує зустріч з Кім Чен Іном. І дійсно, вчора були повідомлення міжнародних ЗМІ, що США планують перемовини з Північною Кореєю, що мова буде йти про те, щоб Північна Корея згорнула свою ядерну програму. Цілком можливо, що й не тільки про це. І зараз ми бачимо цими такими спільними заявами, що Північна Корея і Росія показують, що вони союзники. І що якщо Трамп буде тиснути сильно на Північну Корею, то відповідно у неї є на кого опертися. Ще питання щодо Китаю, який мовчить. І це ми бачимо такі важливі дзвіночки. Ще що потрібно сказати, це те, що російські пропагандисти сьогодні пишуть, незважаючи на те, що буцімто північно-корейська так звана місія завершена, що начебто 250 тисяч північнокорейців можуть загнати Україну в тупик. І що нібито для України це може обернутися проривом якоїсь ділянки фронту. Але щодо цього і щодо таких погроз, вони хоч і лунають неофіційно, раніше були заяви президента України Зеленського, що такий варіант є можливим і що країни Заходу повинні готуватися й до нього. Навряд чи на це піде Північна Корея, навряд чи країни Заходу таке допустять, тому що це буде реальна загроза для Європи. І, безумовно, якщо таке станеться гіпотетично, теоретично, то тоді має бути реакція. І такою реакцією наймовірнішою має бути що? Має бути повітряна підтримка України. І за рахунок повітряних сил країн Європи, цілком можливо і США, можна швидко завершити цю війну перемогою України. Тому щодо таких повідомлень російських ЗМІ, щодо таких цілком можливих так званих многоходовочок Путіна, у будь-якому разі відповідь Європи буде. Тому я не буду нагнітати, але потрібно розуміти те, що навіть такими повідомленнями у ЗМІ і сьогоднішніми заявами Путіна це вже є такий тривожний дзвіночок для Європи і що потрібно діяти. Цікаво, що сьогодні пропагандисти пишуть, що начебто в операції в Курській області брали аж до 50 тисяч військовослужбовців Північної Кореї. Не 11, про що писали ЗМІ, а начебто до 50 тисяч. Невідомо, чи це правда, але у будь-якому разі зараз кремлівська пропаганда буде максимально нагнітати. Я знову ж таки наголошую, підкреслюю, що не потрібно хвилюватися, що у будь-якому разі країни Європи, Захід точно відреагують. Щодо заяв з України.
Є заява від Зеленського про те, що Росія намагається обдурити Америку і надалі продовжує затягувати війну. Також Зеленський підкреслив, що Росія відновила штурмову активність, але загалом зустріч у Ватикані та Римі 26 квітня підтвердили, що партнери України розуміють, що відбувається, і загалом Україна зараз має підтримку, і, до речі, Трамп заявив про хорошу зустріч із Зеленським, тому очікуємо добрих новин. І очікуємо того, що буде певне політичне рішення від країн Заходу, і Україну необхідно посилювати. Є заява президента України Зеленського, що на Покровському напрямку є особливо хороші результати. Зеленський не вдався в деталі, він не розкрив деталей, але вчора було повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який також пише, що ЗСУ просунулись під Покровськом, тому є хороші новини. І загалом ці хороші новини щодо ситуації під Покровськом, вони на тлі того, що окупанти зараз найбільше атакують саме на Покровському напрямку, про що повідомляє наш Генштаб. Зокрема, за минулу добу було відбито 168 атак ворога і найбільше на Покровському напрямку. Щодо втрат окупантів, то вони також великі – 1160 військовослужбовців за попередню добу. Також, що потрібно сказати, це вчорашню гучну заяву вечірню від прем'єр-міністра України Шмигаля, що Україна і США погодили скандальний пункт угоди про копалини, що Україна і Сполучені Штати домовилися не враховувати попередню допомогу. Цей поворот, безумовно, є несподіваним, тому що ми пам'ятаємо, що Трамп раніше говорив, що буцімто Україна винна, що у неї є борг на 350 мільярдів доларів, потім уже начебто 100, а тепер виявляється, що 0. Тому очікуємо новин, цілком можливо, що ця угода буде підписана. І як пишуть наші українські експерти, що загалом Трампу зараз конче необхідно показати хоч якийсь результат своїх хаотичних так званих метань на міжнародній арені, тому угода буде підписана, і ця угода цілком можливо буде вигідна для України. Тому очікуємо додаткових повідомлень та інсайтів. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на такій новині. Сьогодні ЗМІ пишуть, що у Німеччині оголосили імена перших міністрів у новому уряді. І тут що важливо, що міністром закордонних справ в уряді Мерца стане політик-консерватор Йоган Вадефуль, і що він активно підтримує Україну. Причому дуже активно він часто закликав німецьку владу, щоб вона посилила підтримку. Він критикував відповідне рішення німецького уряду попереднього, що він недостатньо підтримує Україну, а можливості є значно більші. І звісно, що в Кремлі вже почали реагувати. Зокрема, є заява з Ради Федерації від Пушкова, сенатора, який назвав призначення прихильника України міністром закордонних справ Німеччини поганою новиною для Кремля, хоча й закономірною. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цього всього пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.